Можна щось там руками зробити. Історію пишуть чужими руками, ті, що не ходять стояти на майдани, пишуть, залишаючи чужої крові плями, пишуть за наглухо закритими дверями. Наша історія — це не підручник, свої своїм одягають наручники, свої від своїх захищають чужих, свій проти свого смертельний гріх. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати. Історію пишуть не на папері, помилки коректором вже не поправиш, кидаючи танки на своїх людей. Героєм для них ти ніколи не станеш. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати. Бризкай пустих обіцянок слюною на тих, хто готовий іти за тобою, і плати свободою і головою за те, що тебе записали в герої. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати. А тепер можна волати Львів!
Давай активніше, не лінуйся! Дякую. Ви знаєте, маю велику честь на сьогоднішньому концерті не лише співати пісні Кузьми, але й періодично виходити на цю сцену, щоб казати кілька слів. І перші слова, які я хотів би сказати, я вже говорив на попередньому концерті в Києві, який відбувся місяць тому. Сподіваюсь, більшість із вас бачили його в телевізорі. Підніміть руки, хто бачив. А, майже всі. Як, як би сказав Кузьма, ну, трьох нарахував, що не бачили. Мабуть, десь були у відпустці в цей час. Так от, так от тоді, тоді я говорив про те, що сьогодні це не наш концерт, не концерт артистів, які виходять на цю сцену. Це концерт Кузьми, концерт його пісень, його слів, його думок і концерт його мрії. На жаль, на жаль, це перший сольний концерт групи «Скрябін» на арені Львів. І я впевнений, що кожен з присутніх по-справжньому, щиро, без будь-якого лукавства чи прикидання хотів би, щоб Кузьма був зараз на цій сцені. Я готувався до того, що, що буду говорити сьогодні зі сцени, тому що це для мене величезна відповідальність. Треба говорити про того, кого з нами вже немає, але говорити тим людям, які, можливо, знають його краще за мене. Тому що неодноразово на своїх концертах Кузьма говорив про те, що не було би його, якби не було вас. І поки є ви, люди, які слухають його пісні, які люблять його групу, які ходять на концерти групи «Скрябін», доти живий Кузьма. Тому відривайтеся сьогодні на повну. Поводьтеся так, щоб цю енергетику Кузьма відчув десь там на небі, в раю, в вирію. Я не знаю, як називається те місце, де його душа зараз знаходиться. Але я впевнений, що та позитивна енергія, яку ми сьогодні тут концентруємо, відправляємо кудись туди, у Всесвіт, до нього обов'язково дійде. І щоб не перетворювати свої слова на пафос, я нагадаю про те, що не так давно відбувся сольний концерт групи «Скрябін» в Стереоплазі, присвячений двадцятип'ятиріччю групи. І я прослухав двічі майже весь концерт, в тому числі і ті слова, які Андрій говорив зі сцени.
І зараз я хотів би спробувати, ну, більш-менш зацитувати його. Уявіть собі, що Кузьма вийшов на цю сцену зараз і сказав: люди, ви думаєте, це так просто? сорок тисяч народу. Та я сраю по ногах, це реально страшно. Але це реально круто і приємно. Дякую!